Добрий день, дорогесенькі мої. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, і я живу в Італії багато років. Я зі Львова, я з Західної України. Львів — це дуже гарне, красиве місто. Ми тепер зрозуміли після тої війни, яка почалася, почали українці рухатися зі сходу на захід. І так само ми побачили, який захід. <laughs> Україна дуже велика і дуже різноманітна. Я тільки це хотіла сказати. <laughs> Я хочу передати привіт Аліні з Калабрії сьогодні. Дорогесенькі мої. Аліна, привіт тобі і дякую тобі, що ти мені завжди пишеш і завжди дивишся мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Аліна багато років живе в Італії, вона знає італійське життя і вона все це розуміє. Вона вийшла була заміж за італійця, в неї попався хороша людина, ну, нема зараз, він вдовець. І, на жаль, і ось так, трошки сумно. І Аліна мені завжди пише, і я дуже сильно задоволена. Останній коментар, який вона мені написала, вона сказала: «Анна, ти купляєш завжди мандарини, ви там в Тоскані купляєте мандарини, апельсини, а в нас тут сади повні, <laughs> повні мандаринами, апельсинами, вони тут всі падають на землю, вони тут всі гниють». І, <laughs> ну, це я так трошки прибільшила, але так і є. Я знаю, що так і є. І я собі зразу згадала український сад з яблуками. І це дійсно так і є. Якби якийсь, не знаю, приїхав якийсь з півночі, з півночі, з півночі, або там на півночі купляв багато яблук, і я б йому теж так написала: «Ти там яблука купляєш, а в нас отут в Україні сади повні, в нас тут гниють яблука, падають на землю, ніхто їх їсти вже не хоче». Це правда є. А я хотіла Аліні задати питання, ма скільки, я вже їй написала в коментарях, вона мені не відповіла. Скільки у вас коштують яблука, наприклад, не яблука, а апельсини і, як вони називаються, мандаринки, клементини в супермеркату? Скільки у вас коштують, Аліна? Не все так. У нас теж в Україні сади повні яблуками, але люди купляють, люди купляють, є такі, що не всі мають сади і не всі мають можливість туди піти. А от скільки у вас в Калабрії, де сади гнуться мандаринами, апельсинами, скільки за кілограм? І я знаю, що мало не коштує. Вони у вас теж там гроші коштують. У нас по 99 копійок саме найдешевше можна купити, і це нормальні, великі, гарні, нормальні апельсини, мандарини. Я була на півдні, саме найдальше, де я побувала на півдні, це була Амальфі, дорогесенькі мої, Амальфі. Ну, Неаполь, звичайно, Неаполі була, Амальфі, це ще трошки вниз.
І я була дуже цікава, бо там теж багато мандаринів, дуже апельсинів, там вони ростуть, там лимонів дуже багато, лимонів, от перш за все. Там лимони так само коштують, так само, як тут. Ви не подумайте, ви там підете в супермеркато, там лимони теж коштують, там ніхто вам не дає по 50 центезимів, по 1 євро лимони, мандарини. І от тоді, я пам'ятаю, я ходила, ми туди спеціально, ми ходили в багатьох супермеркато дивитися, скільки коштують мандаринки. Нормальна людина, яка не має саду, який турист приїхав, наприклад, на місяць жити в Калабрію, і він не піде просити в сад, він піде, наприклад, він прийде, наприклад, хоче собі купити, так? Чи там якась машина продає, отакі машини стоять біля, що свій господар сам продає ті лимони, апельсини, мандарини. І скільки вони там коштують? У вас теж, напиши мені, Аліна, напишіть мені, хто на півдні живе, скільки у вас коштують в Сицилії, наприклад, скільки коштують у вас в Неаполі, в Калабрії, в Пулії так само. Ось. Ось так, дорогенькі мої, я як приїхала в Італію, я пам'ятаю, ми приїхали, в'їхали в Італію, ми там цілу ніч через Австрію їхали, це було багато-багато років назад. Я як приїхала в Італію, заїхали, ми вже день почався. Ми їхали через Сан-Мартіно, є таке стато Сан-Мартіно називається. От ми тут там і проїжджали, це там якраз був день. Я саме найперше там побачила сади з оцими апельсинами. Я пам'ятаю, ми в автобусі їхали, і отак жінки говорили: дивися, дивися, апельсини, апельсини. І мені так було, такі дерева з такими жовтими м'ячиками оранжевими. І це так мені дуже-дуже запам'яталося. У нас теж в Тоскані тут ростуть, не так багато, але ростуть, особливо мандарини, мандаринки, вони меншого догляду, вони тут гарно не хворіють, гарно тут живуть. І ось так. В Україні є все, ви мені гарно написали, що в Україні є все-все-все. І аж забагато, аж забагато, дорогенькі мої. Я знаю, я дивлюся відео. Там зайти як в супермеркато, там можна загубитися. Дуже всього багато є. І сушених тих фруктів, і сімочок всяких сушених. Ви мені пишете багато, ну, два-три коментарі мені написали про біо, що я купляю, ну, що біо, і, а що то за біо, а там все бризгають, все, це все одно, це не. Ви не рівняйте біо таке, як є на Україні, що в Україні, що можна собі причепити, етикетку прибити, можете папір, можете собі підробити. Тут в Італії ніхто не підробляє, тому що в Італії тут контролюють дуже сильно. Щоб я знаю одного такого, який продає між своїми, і, ну, продає, але в нього олія біо.
Він має оливковий сад великий-великий, і в нього там олія вся біо. Щоб ту олію назвати біо, щоб її продавати, треба, щоб ти пройшов багато-багато контролів. Саме найперше, це такий великий контроль, яка твоя земля 10 років не повинна получати ніякої хімії. Ви розумієте, 10 років вона повинна відпочити від всякої хімії. Пізніше, біо це теж чуть-чуть дається, мінімальна оця хімія, прям навіть, може, і не дається зовсім. Бо я один раз його питалася, він казав, що він зовсім не дає. Але колись давно мені прийшлося читати, мій син мені теж пояснював, що там мінімально, якщо біо теж додається. У нас тут, як написано біо, значить воно є біо, тому що його ніхто не підробить. І ти не можеш, це знамениті марки, це знаменитий великий контроль, це в супермеркато продається, це не продане десь за углом будинку, там написали, наштампували біо. Тут є велика гарантія, тому що тут контролюється і платять великі штрафи. Пізніше, друге мені написали: Анна, нащо тобі худати в нашому віці, треба всього потрошки їсти, все треба їсти. Як читаю такі коментарі, мені здається, що до мене пишуть самі пенсіонери, дорогенькі мої. Не обіжайтеся, не обіжайтеся. Ну це я вас не бачила, я вас не знаю. Ну от як прочитаю, я починаю зразу бути зла. Мені здається, що до мене якийсь пенсіонер пише з Радянського Союзу. Ну як ж так можна сьогодні носити лишні кілограми на плечах? Це так само, як вам причепити рюкзак 20 кілограм, і ви його ціле життя будете носити. Для чого вам той рюкзак? Скиньте його і кінець на тому. Все треба потрошки їсти. І в Україні далі таке є сало, теж треба їсти, сало корисне. Як ви там багато того сала їсте, як ви там багато того сала їсте, то аж прямо страшно. То вже ніде по цілому світі того сала не їдять. І ви далі, та вже я розумію, що в кухню, стародавну українську кухню, сало входить як основний інгредієнт. Бо ми ціле життя сало їли, в моєму дитинстві ціле життя ми сало їли. Ми купляли ще олію якісну, корисну, соняшникову. Зараз вона така не існує, тому що зараз ця олія соняшникова, вона є біла, вона без запаху, без смаку, вона очищена. І це дуже-дуже недобре, не знати, хто, коли і звідки її привезли. Сало добре, нехай воно буде в українській культурі, наприклад, так як наполітанці, вони багато теж того жиру з того сала використовують на смальцю, того смальцю вони так само використовують, наприклад, в пастичерії. Пастичерія – це кондитерська така, де в них стародавні печення, наприклад, пастєра наполітана, оце таке, воно дуже-дуже знамените на Пасху. Хто знає, привіт всім, <laughs> всім привіт з Неаполя, з Неаполя, <laughs> я хочу приїхати в Неаполь. І вони так само дотримуються тих традицій, і вони додають отого смальцю, знаменитого смальцю. Ну, смальцю забагато. Жир тваринного походження — це забагато, дорогенькі мої, тому що вже ми їмо той смалець, той жир вже всюди є, і в кубасі, і всюди-всюди. Пізніше я бачу, багато відео я подивилася, українці дібралися до соєвого, як називається цей? Соєвий, як у нас та сальса ді соя, в нас називається сальса ді соя, як називається у вас, я не знаю. Соя, дорогесенькі мої, це не, тут в Італії соя не та соя, яку їдять настоящі китайці. Настоящі китайці там в себе вдома, вони їдять інакшу сою, зовсім інакшого приготування і набагато для здоров'я вона є не тільки смачна, не треба дивитися, щоб вона була смачна, щоб вона набагато здоров'я, щоб вона багато, ну, здорова вона їда, та якби для них, для тих, що вона там вони її роблять. Тут оця вся, що в супермеркату, яку би ви не купляли, вона дуже сильно шкідлива. Один раз і не один раз я багато вже читала і слухала лікарів, що то така суміш, де розказували, каже, ви би один раз подивилися, як вони ту сою роблять, ту сальса ді соя оця, як вони її роблять, ви б її ніколи-ніколи не їли. І я от багато, десь, може, 2-3 місяці назад я купила, бо була в оферті. Оферта, 50% знижка, але це була так само біо, це була дорога, це була така малесенька бутилочка, яка коштувала 12 євро. Я її купила, бо я теж люблю дуже сою, я теж люблю ту сальса ді соя. В мене оті <laughs> ресторани чинезі, джапонези, це в мене джапонези, суші, це в мене я дуже-дуже-дуже сильно люблю. І що я хочу сказати? І от українська кухня, ви дуже-дуже, я не знаю, я зараз на це все дивлюся, як я залишила Україну в таких, як гарно, по-простому готували, пару інгредієнтів. А зараз я бачу, українці хочуть самі собі здоров'я портять, тому що вони хочуть, щоб смачно було, смачно було, що дати, що дати, щоб смачно було, це смачно. Ви хочете дуже багато того всього в середину даєте. Це означає troppa roba. Я як приїхала в Італію, я багато-багато розуму навчилася. Тому що я, як приїхала, пам'ятаю перший рік, як я тільки приїхала, як я щось була зготувала, мені італійці сказали: «Hai dato troppa roba, troppa roba qui».
Це означає, що я дала і то, і то, і то, і то, і то, і мені сказали troppa roba. Я не знаю, що я там дала, чи сметану, я там була всього так багато дала, і воно на мій смак, на український смак, воно дуже мало бути смачне. Бо чим більше даш, тим воно буде смачніше. І вони мені сказали troppa roba. Це означає, ну, всього забагато ти тут дала, всяких інгредієнтів. Я собі подумала, ну і що такого? Ну ж це ж добре, що я добре всього дала. А тепер, після багатьох років, я зрозуміла, чим менше ви даєте, тим краще для вашого здоров'я. Відваріть рис, так як я роблю. Ви не бачите то, що я їм кожен день, а я кожен день так по-простому їм, так їм по-простому, що ви собі прямо не представляєте. Я би голубці ніколи не робила. Голубці робити — це означає півдня стратити. Для чого мені їсти цей переварений рис? Для чого мені їсти переварену капусту? Для чого мені їсти це м'ясо, як я не знаю, звідки воно прийшло, це м'ясо, його звідки з Польщі привезли, звідки з Турції його привезли. Для чого вам це їсти, таке тяжке, тяжка їда? Пізніше ще бахнете сметани багато. Я би дуже хотіла, щоб в Україні, наприклад, використовували більше йогурт греко. Йогурт греко – це майже на смак та сама сметана, тільки має 5% жирності. Як вже на Україні все-все є, давайте той йогурт греко купляйте. 5% баста. Баста — це означає все. Для чого вам давати ту сметану 30%, 35%? Дуже-дуже калорійно ви їсте. І от як я приїду на Україну, у мене буде оця проблема. Тому що, наприклад, ви будете там, ну, де мене там запросять, я навіть і не хочу, щоб... Я дуже хотіла би, щоб я, як буду зустрічатися зі своєю родиною, зі своїми знайомими, зі своїми цими, я хочу просто посидіти і випити чай з ними. Я не хочу, щоб люди готувалися, щоб ті голубці півдня варили, щоб той борщ півдня варили. Чому люди так голубці і борщ сильно люблять? Тому що це продукти, які піднімають глікемію. Глікемія – це означає цукор в крові. Ви поїсте цього розвареного рису, калорійного, там рис дуже піднімає, білий рис, я білий рис, я завжди інтегральний, піднімає вам сильно цукор в крові. І ви получаєте велике задоволення від тих голубців. Я теж голубці люблю, отак холодні я навіть люблю. Я більше холодні люблю отак їсти, прямо взяти і так як пиріжки їсти, просто холодні. Я би три їх з'їла і все. І я люблю голубці, бо я ж виросла так само на голубцях. Але вам піднімає сильно глікемію, цукор в крові. І на цей момент, як ви їсте, це є те саме, якби ви з'їли цукорок. Велике задоволення. Пізніше все, ви через годину ви знову хочете їсти тих самих голубців, бо вам цукор піднявся високо, пізніше цукор зразу впав, так само, як з борщем. Чому так українці сильно люблять борщ і би їли три рази на день? І я так само би їла три рази на день. От я зараз на днях, не знаю, в майбутньому, на днях, у тих моїх відео, Я звару борщ такий, як я люблю, тільки такий, як я люблю. Я не дивлюся, ні копіюю нікого. У мене має бути обов'язково фасоля, тому що я, от як собі вару борщ, я хочу знати, що я даю всередині. Він для мене буде саме найсмачніше, бо я знаю, що я даю. Фасоля має бути обов'язково. Буряк, ну, само собою, буряк. Чому таке велике задоволення від борщу? Так само буряк червоний піднімає цукор в крові. Він, як вам сказати, він індіче глічеміко дуже високо, так само, як цукор. Ви от поїли, вам зразу велике задоволення, на душі так добре, а ще й з хлібом так добре вам. Таке задоволення пройде 2-3 години, ви знову хочете того борщу, бо ви хочете якби того наркотика, розумієте? Так само, як кусок торта. Кусок торта як? Ви з'їли, гарно поїли, через 2 години що ви хочете? Ви ж не хочете соленого, що-небудь такого. Ви знову хочете кусок торта. І ви шукаєте того кусок торта. І так само після борщу. Всі хочуть цього борщу. Борщ дуже добрий, борщ — українська страва. Я теж дуже люблю. До борщу давайте йогурт, грецький йогурт. Бачите, ви мене теж тут вчите, багато пишете мені коментарі. А я вас теж навчу, щоб ви на моєму каналі трошки чогось навчилися. Не купляйте, переставайте сметану купляти, таку тяжку, де є багато калорій, а краще купляйте грецький йогурт, який для здоров'я, я не кажу номер 1, номер 2, але входить в 10 продуктів довга віта, довга віта, довге життя. Довге життя. От є таких 10 продуктів, які входять в 10 продуктів довгого життя. Тут входить і чесник, і зараз я вам не буду перед цей, а так само входить грецький йогурт, який він багатий на протеїни і дуже багатий для кишківника, особливо для кишківника, який покращує ваш кишківник, який вложує багато бактерій позитивних, бо в кишківнику є так само бактерії ці такі погані і добрі. А от іменно я не буду вас вчити, ви самі то все знаєте багато. Але ось деколи до мене такі коментарі пишуть, що я прямо думайте про здоровий стиль життя, дорогесенькі мої. Щоб відказатися від солодкого, треба його не їсти. Треба його не мати в хаті. Просто не їсти. От бачите, в мене теж є така залежність від солодкого, але тільки в тому випадку, якщо я його попробую. Якщо я його попробую. От так само, як піяк. Піяк, поки не п'є, він, напевно, що його не тягне. І так само мене з отим солодким. Я солодкого не їм ніколи, але я спокійно проходжу, у мене хоч і панатони в хаті лежать, у мене все лежить, я не пробую. Ну, якщо я би і відкрила, Панатон, я один малесенький кусочок не можу з'їсти. І через то я нічого в хаті не купляю. Я один маленький, пізніше ще один. Мій компаній вже знає, і він так само бере другий кусок великий. І ми з'їдаємо за один раз, ми можемо з'їсти пів панатона. Perché панатон отакий великий, а зараз вже скоро будуть на Пасха скоро буде, і на Пасху будуть продаватися такі коломби, таке саме похоже солодке, таке коломба така з крилами, як літає, вона трошки похоже, тісто не таке саме, воно похоже, але я одну коломбу якусь куплю, таку одну-одну на Пасху, я більше цього не хочу солодкого в хаті. От, щоб відказатися, багато мені знають і пишуть, і говорять, я без солодкого не можу, що зробити, щоб відказатися від солодкого, як зробити, поможіть мені, ходять там до лікарів, питаються, як це. Це дуже-дуже просто. Це просто перестати їсти. Перестати їсти, і ви будете незалежні, вам не схочеться ніколи солодкого, ніякого солодкого вам не схочеться. Я оту стевію купляю, то я тільки додаю до чаю, але вже чай, <laughs> до чаю чорного, але я бачу, що він мені вже так надоїв, я вже його 3 неділі п'ю тільки чай зранку. Ну і каву, звичайно, чай, каву один-два, ну а кави багато не нап'єшся, бо кава така малесенька. І ти зранку одну, і там одну, одну. І після обіда десь колись, от сьогодні ми випили, десь колись одну. І все, ти кавою багато не нап'єшся, кава без цукру, кава гірка, і я іменно люблю ту гірку каву, іменно тому, що вона гірка, я її через це і люблю. І ось так, а чай ти хочеш напитися такого солодкого багато і без калорій. Тому що чай не має калорій, лимона там втиснути, там теж майже нічого немає, а то і стевію гарно, а та стевія дуже дорога, але вона зовсім натуральна, натуральна, і вона номер один зі всіх тих дольчифікантів. І от напитися такого зимою горячого чаю, і це таке задоволення, таке задоволення. А чому таке задоволення? Тому що от в голові з твого дитинства, отут, тут в середині запам'ятав, от мозок запам'ятав той смак, солодкий чай з твого дитинства. Я ж до Італії дуже багато пила, так само, як всі. Тут в Італії ніхто не п'є. Абсолютно чай. Тут може, я не знаю, одна фамілія зі 100 може щось десь після обіду чуть-чуть. Ну, я не знаю, дуже мало. Ну, чай зелений п'ють, тому що антиоксиданти, це такий для антиоксиданти, я не знаю, як по-українськи буде, бо я багато слів, як приїхала в Італію, я не знала, колись такого не говорила, зараз я <coughs> не знала. Хто салютіста отакі п'є. Ну, чай мені віддає тютюном. Жасмін. Що таке за жасмін? Одна жіночка мені написала, я мішаю зелений чай з жасміном. Можете мені написати по-італійськи, що означає, як по-італійськи жасмін буде?
Як буде жасмін? Ну, треба купляти мені оцей зелений чай, може, піду в ербористерію, де ті всі трави є, і треба буде мені купити. І тоді, я не знаю, якимось чином, ну, мені так тютюном, я сам його не можу сам його пити. Треба буде піти і ось так з чимось помішати. Ну, навіть з лимоном, і то він має такий смак, що мені не дуже подобається. Але зелений чай треба пити. Зараз треба буде мені помаленьку перейти на зелений чай, дорогесенькі мої. Я закінчую і побачимося в наступному моєму відео. Якщо ви дійшли до кінця, поставте мені лайк, будь ласка. Напишіть мені комент, будь ласка. Самий найліпший комент мені напишіть, звідки ви є, бо я вас хочу запам'ятати. У мене дуже така пам'ять погана і погана на імена, на оце все запам'ятовувати. Але як ви мені напишете, наприклад, там я Оксана з Дніпропетровська, я Оксана з Запоріжжя, я Люба з Закарпаття, з Мукачева, зі Львова мені багато пишуть. Це буде самий найкращий для мене комент, тому що я зрозумію, звідки люди на мене дивляться. З Німеччини. Я всіх вітаю вас. Дякую, <laughs> з Німеччини мене дивляться. Мене з Америки дивляться, мене з Греції дивляться, мене з Польщі дивляться, дорогенькі мої, з Франції. Ви можете собі представити, скільки багато українців, як всюди-всюди ми розійшлися, наші жінки, хто заміж вийшов, хто на роботу поїхав. Ми розійшлися по цілому світі, і це погано, це погано, це погано. Було би добре, якби ми, ота як італійці, італійці їдуть за границю, але вони заробили гарні гроші, вони вертаються, вони всі вертаються, тут будують хати, і ніякий італієць не хоче залишатися ні в Лондрі, ні в Америці, ні в Звіцері, де б в Німеччині, вони там заробляють, заробляють всі гроші і тут, бо тут є спокійне, гарне життя, тут є сонце, тут є море, тут є їда. Італійська їда – це номер один на цілому світі, це всі знають, це не я говорю, це про в Америці всі ресторани, де би ви не пішли, чи навіть в Україні, скільки багато ресторанів в Україні є. А от як заходиш в італійський ресторан, це прямо всі хвалять і не знаю, чому так. Ну, поїду я в Україну, хочу тільки по-українськи, я все хочу, я би ніколи не пішла в італійський ресторан в Україні, ніколи. Я буду всюди ходити і буду шукати, а пиріжкові ще є, я так скучаю за тими пиріжками, але такі, щоб не помінялися вони, щоб вони були настоящі, такі пиріжкова, як було колись, в 90-х роках. Отаке я би хотіла попробувати. Дуже, я за тим дуже сильно скучаю, дорогенькі мої. Я закінчую. З вами була Анна зі Львова, яка живе багато років в Італії, яка не замужем і не хоче ніколи бути заміж. Viva la libertà називається. Да здравствуй, я не хочу по-москальськи говорити. Viva libertà – це означає Мама мія, зовсім не вмію говорити по-українськи. Це називається слава волі, що ви вільна є, що ви не маєте отих кайданів, що ви незалежна жінка, сама на себе працюєте, робите, як вам хочеться. Хочу — сплю до 10-ї, хочу — не сплю, хочу — йду гуляю, хочу — не йду гуляю, хочу — вару їсти, хочу — не йду <laughs> хочу — вару, хочу — не вару. Але в мене тут компанію є, він сам теж вміє варити і вміє варити трошки, але він так, макарон зварить, посипить парміджано, основне, щоб парміджано було і олії сирої, і ми так їмо майже дуже-дуже часто. Через це є здоров'я, є енергія. І не тратиться багато часу. До побачення і до скорої зустрічі. Будьте усі здорові і миру, миру для України в цю хвилину, в цю хвилину, дорогенькі мої. Будьте здорові усі і ваші сім'ї.